Чи знаєш ти, який жест підсвідомо змушує людей довіряти тобі миттєво? А який рух тіла створює ефект такої близькості, що хочеться бути поряд навіть без слів? Сьогодні я розкрию тобі три потужних жести, які змінюють твоє спілкування, і один секрет, про який мало хто знає. Він насправді змінює все. Залишайся зі мною, буде цікаво. Перший і один із найсильніших жестів – це відкрита поза тіла. Що це означає? Розкриті руки, розслаблені плечі і тіло, яке не ховається за перешкодами, ніби ти кажеш світу: я відкритий, зі мною легко спілкуватися. Якщо ж руки схрещені або тіло згорнуте, це підсвідомо сприймається як сигнал «стережіться» або «я закритий». Як це застосовувати на практиці? Наприклад, під час розмови не клади руки в кишені і не схрещуй їх на грудях. Натомість тримай руки відкритими. Можна злегка розсунути пальці, показати долоні, і це створює відчуття чесності та довіри. Такий простий жест здатен миттєво розрядити напругу і налаштувати співрозмовника на позитив. Другий жест, який допомагає закохати в себе, це легкий нахил корпусу вперед під час розмови. Чому це працює? Тому що такий рух підсвідомо показує твою зацікавленість і бажання бути ближче до людини. Він ніби каже: мені цікаво, що ти говориш, я хочу тебе краще зрозуміти. Уяви, що ти спілкуєшся з людиною, і вона нахиляється до тебе, ніби хоче бути ближче, і уважно слухає. Це створює відчуття емоційної близькості, яка дуже важлива для формування почуттів і симпатії. І як це застосовувати? Коли ти розмовляєш із людиною, з якою хочеш побудувати зв'язок, трохи нахились вперед, але важливо не перестаратися, щоб не створити дискомфорт. Це має бути природньо і легко. Цей жест допомагає людям відчувати себе важливими, а це один із найкращих шляхів до серця. І третій, дуже важливий жест – це щира усмішка, яка світиться не лише губами, а й очима. Чому це так дієво? Усмішка – це універсальний знак доброзичливості, тепла і відкритості. Але саме щира, справжня усмішка пробуджує в людині довіру і симпатію, допомагає розкритися і створює атмосферу близькості. Коли ти усміхаєшся по-справжньому, люди це відчувають на підсвідомому рівні. Це наче невидимий місток між вашими серцями.
Як це зробити? Просто згадай приємний момент, подумай про щось, що тебе тішить, і посміхнися так, щоб в очах з'явився блиск. Не штучна посмішка, а та, що йде зсередини. Цей простий жест допоможе не тільки закохати в себе, а й стати людиною, до якої хочеться повертатися. До речі, якщо хочеш навчитися не тільки жестам, а й отримати круті фрази для флірту, у мене є безкоштовний гайд п'ятдесят фраз для флірту. Цей гайд для жінок. Забрати його можна у моїй телеграм-групі «Як закохати в себе найкращого чоловіка». Посилання в описі під відео. Також я створила курси «Як закохати в себе найкращого чоловіка» для жінок і «Як закохати в себе найкращу жінку для чоловіків», де я детально розбираю, як створити справжню любов і притягнути потрібних людей. Якщо хочеш більше інформації, деталі курсу по посиланню в коментарях. Ми вже розглянули три базові жести, які підсвідомо роблять тебе привабливішим і допомагають закохати в себе. А тепер я хочу поділитися з тобою тим, що часто залишається за кадром, тим, що насправді створює глибокий зв'язок і змушує серце битися швидше. Ось справжній секрет, який мало хто усвідомлює, але який кардинально змінює динаміку будь-якого спілкування і робить тебе неймовірно привабливим. Це свідоме використання паузи і мовчання в розмові, поєднане з глибоким, проте ненав'язливим зоровим контактом. Коли ти даєш співрозмовнику простір і час подумати, а сам дивишся йому в очі з фокусом, ніби ти читаєш не слова, а емоції, це створює неймовірний рівень довіри і інтимності. Людина відчуває, що її бачать по-справжньому, що її слова важливі, і це запускає природний процес закоханості. Бо хто не хоче бути по-справжньому почутим і зрозумілим? Отже, тепер ти знаєш три найпотужніші жести, які допоможуть закохати в себе будь-кого. І секретний прийом – свідоме мовчання з глибоким зоровим контактом, який створює справжню емоційну близькість. Спробуй застосувати ці прийоми у своїх розмовах і подивись, як змінюється атмосфера і ставлення до тебе. Якщо це відео було корисним, підписуйся на канал, став лайк і пиши в коментарях, в який жест ти плануєш використати перш за все. До зустрічі у наступних відео.